Прогулянки лісом – це універсальний інструмент боротьби зі стресом. Вони мають позитивний вплив як на ментальне, так і фізичне здоров'я, допомагаючи у боротьбі зі щоденним стресом. Численні дослідження це тільки доводять. Неспішна прогулянка лісом здатна розслабити мозок та нівелювати наслідки тривалого стресу. Це обумовлено синергією ритмічних рухів, які ми робимо впродовж прогулянки, та загальною атмосферою лісу, відсутністю шуму, людей та будь-яких зовнішніх подразників. Проведене у дві тисячі вісімнадцятому році дослідження підтвердило, що під час виснажливих періодів регулярні прогулянки на свіжому повітрі самі по собі здатні покращити наше самопочуття. В іншому дослідженні було доведено, що незначні фізичні навантаження під час контакту з природою знижують артеріальний тиск, покращують настрій та навіть підвищують самооцінку. Висновки дослідників та людей, які регулярно перебувають на природі, збігаються. Вони зазначають значне зниження тривожності та стресу, покращення настрою та когнітивних функцій, а також зміцнення м'язів та підвищення тонусу судин. Але в сучасних українських умовах можна гуляти тільки в тих місцевостях, які не постраждали від бойових дій та не перебували в окупації. Якщо є хоча б мінімальний ризик мінування, від такої прогулянки краще відмовитися. Один з аргументів на користь прогулянок лісом – висока концентрація кисню та мінімальний показник вуглекислого газу. Регулярне дихання таким повітрям здатне підвищити еластичність судин та збільшити обсяг легень, внаслідок чого нормалізується тиск та пульс. Систематичні прогулянки на природі також здатні активізувати роботу імунних клітин. Ключову роль тут відіграють фітонциди хвойних дерев, які вважають природними антибіотиками. Здатність фітонцидів підвищувати опірні функції організму була доведена японськими та американськими вченими. При цьому було встановлено, що влітку фітонциди виділяються активніше. Прогулянки лісом також здатні пришвидшити обмін речовин. Це обумовлено фізичною активністю в умовах підвищеної концентрації кисню, але тут важливо не перевтомитися. Ідеальною вважається дистанція у п'ять кілометрів. Якщо ваша робота передбачає необхідність постійно концентрувати зір на ближніх цілях, прогулянки на природі передбачають зміну звичного фокуса. Це дозволить очам відпочити. Характерний приклад – пошук грибів, який потребує концентрації на віддалених об'єктах, які важко виокремити на фоні природи. Але з грибами варто бути максимально обережними та збирати тільки ті, в безпечності яких ви впевнені. Прогулянки лісом – це простий та доступний засіб додати до свого життя помірну фізичну активність, знизити рівень стресу та відволіктися від того потоку інформації, з яким ми стикаємося кожного дня.